Друзі, всім привіт! Сьогодні продовжуємо пригоди феєчки з Іннісгрін. Буде багато цікавого, тому обов'язково готуйте смаколики, хороший настрій, підписуйтесь на канал і давайте дивитися. І так, ми в минулій серії з вами не дивилися, як можна вибирати крила для феєчок. І тому це дуже цікаво. Зараз ми виберемо нашій феєчці крила. Дивіться, яка краса! Ми можемо настільки вибирати відтінки. І ми можемо малювати на крилах. Я в шоці. І воно, бачите, воно симетрично робиться. Ти малюєш з одної сторони, а воно вимальовується з іншої сторони. І ми можемо їй робити ось такі просто крила, які ні з ким не схожі. Ага, тобто зад ми їх намалювали, а перед він такий є, типу, як стандартний. А це в нас така татуїровка, це, це з фей з'явилась чи не з фей? Клас, і ми тут можемо насиченість кольору вибрати. Все. Вона така шикарна. Все, я от не розумію, чого у нас щось гармонія падає. Взагалі я теж не розумію, як, як це гармонію цю і удачу, чи це, це є різниця в гармонії дисгармонії, чи це різниця в удачі. Де брати удачу, що робити? Я думаю, нам треба піти поспати. І тоді ми підемо дружити, бо нам треба подружитися з двома феями. Життєва ціль. Повністю прокачати фею, досягнути максимально в кар'єрі розвитку і досягнути життєвої цілі. Ось. Тому ми от все це і робимо. Так, і піду гарячий душ з паром, не знаю, їй це буде подобатись чи ні. І от в нас ще білий день, можна сказати, на дворі, а ми вже і зарплату отримали, і її виконали. Оце, оце якась, це якась халява трошки <laughs> з тою роботою, чесне слово. Наше типу робочий день. Добре, що ми не прогуляли, бо робота виявилася дуже, дуже елементарною. О боже, в нас тут ціла тусовка фей. Нам, нам, в принципі, тут ніде не треба. І... А це хто така? Почтальйон. А тут що можна? Изучать знахарские лекарства, купить основные знахарские ингредиенты. Угу, угу, угу. И помыться на природі. Ну давайте, але я не знаю, що це буде. Де ти є? Давай. Летим. У тебе такі гарні крильця. Кокетливая, кокетливая. Вау. Значить, що вона зробила? Линдела получает от растения настроение следующее. Зелье внимательности, зелье кокетливости, зелье возбуждения. Я в шоці. Ми просто зібрали зелья, і в нас є маргаритки купа. Я думала, що це ромашка, а то, ну, то, в принципі, одне й те саме, да? Що це за книжка? Ми можемо тут ботанічний прес. Ага, це ботанічний прес, це не книжка?
І що ми?
Ah, Yinba.
Це ми
Wefa.
помитися на природі, це ми так миємося? У нас росте гігієна? Вау! Це якась див... дивна дивина. Але сила емоцій падає. Ну ок.
Oh. Ah.
Ну, миленька вона, звісно.
Uh-huh.
Давай положим, положить в багаж. З нас пильця випала. Де той чувак? Ти, ти растаман, да? Чи растаманка? Я хочу подружитися з феями. Ми можемо піти взагалі-то в фейський барчик. Так, це що? Це фейський бар, да? А що ми можемо отут зробити тепер? А це хто? Поддаться влиянию феї? А що ти не поняла? Не хочу поддаватися влиянию ніякому. Чи це хтось вже якась зараза? Хотіла з мене емоції потягнути, чи що? Ну тут така краса, я прям не можу. Так, значить, що ми? Спросіть про мать природу. А от ще можна знахарство, десь зелье емоцій, ми можемо дати зелье емоцій. Капець.
Oh.
А з нею фея определить емоції можемо.
Palingo.
Так, добре, давайте з ними поки що поговоримо. Я не розумію, чого ця вічно з нами кокетливає. Мені це не подобається.
Ibn Relby?
Так, давайте, йдемо всі, всі закажемо напітки.
Uh, Lena? Epsa? Huh.
Я, я не розумію.
Jensiba? Uh. Karu?
Що таке? Бармен знову увалив.
Turfna. Zarazuya. Oh, yeah.
Сделать напиток.
Jinka Ebina.
Сделать напитки для всіх. Ладно, ми підемо робити напитки для всіх, раз бармен постійно провтикує і не хоче
Yep, more. Lenar. Issa
E boy. Oh, Lempina.
працювати на своїй роботі. Давай.
Girgazens. Hishanoi.
Все, ми йдемо делать напитки для всіх.
Oh.
До речі, дуже атмосферненько. Просто ми так е, дуже навіть вписуємося в цю...
Huh. Warba Taranga.
Я не розумію. Делать напитки для всіх.
Oh.
Break one's at a sure.
Нарешті. І бармен прийшов, чи це вона? Мінерва, це вона.
Labe. Labe Frankel.
Так. Ну що ти? Танцювальний навик.
Zarzu.
Ти зробила напітки чи не зробила? Чого так тяжко з напітками?
Hey, Suflowo Gra Barney.
Сделай напиток. Ладно, я для себе зроблю напіток.
Lufa Warmba <laughs> Stern Zerpa Nooch.
Oh.
Ти зробиш?
Huh?
Ура! Ура! Все, випіть. І що ми тут як псих-одиночка будемо пити?
Miku.
Я думала, прийду, замовлю для всіх напої. Ми тут собі потасуємося, сидь, сесть вместе. Так, я не розумію. Чи це оця зараза з мене щось робить? Мені, мені кажеться, що це оцей з мене щось тягне, якусь енергію, бо він вже два рази Два, два рази вже мені попадалося, що, що він з мене тягне емоції. Тут, тут вже, ладно, давайте попробуємо просто летіти сюди. Сісти не виходить.
Bobi eats
Сюди сісти.
Chandler.
Чого я не можу сісти? Не любить японську народну музику. Ні, а чого? Ладно, давайте просто... М- просто поболтаємо.
Dag dag.
Чи, чи це чи ми хворі, чи що? Так, до речі, отут можна поставити домик для фей. І тут можна нам зараз влаштувати вечірку. Так. Закатіть танцевальну вечеринку. Все. Ну я хоч все можу зробити. Я то закатіла її, але я думала, що я можу когось покликати, з кимось поспілкуватися. Ну нічого, вони собі танцюють тут, а ми собі тут закатуємо вечеринку. Тюм-тюм-тюм. <laughs> Так прикольно. О, це наша подружка. Вона вділа копитця попрощатися. Вони щось всі... Ну і всі пішли. І той злий теж пішов. А ми собі вечеринку закатуємо. Вернувся. Так. Хочется развлечений, низкий уровень веселья. Волшебный вальс, посещение танцевальной вечеринки в домике фей. Прекрасно. Так, це хто така? Ну, давайте, може, з нею. Излить чувства давайте. Так, обсудить інтереси. Мені треба з якоюсь феєю подружитися.
Soul.
Aganalas.
А з цим як нас?
Yazip.
Zisamba.
<laughs> Pimbus.
Ну, це, звісно, своєю сорочкою просто бімба. Обсуждать лучший цвет. О, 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 стоять. От, от, от цього я. Давай з ним познайомимося. Він такий, нічого. Давай, вежливое знакомство.
Yasanarp. I am.
Bologna Fogan.
О, до речі, і наш друг. Я би хотіла з кимось якісь трошки шури-мури.
Dag dag.
О, на дворі так світло, а я думала, а чого так світло?
Alfonso Essen.
Це в них так вночі? Зараз ніч вообще. Ну, цей теж нічого такий. Ну, він же пішов.
Lagenzo.
Me.
Так, привітаємося.
Kubara Zakuni.
Нам, нам треба подружитися з феями.
Your Brinka. Lurpacelli.
Що в тебе крутиться голова? Але ти вже, дякую весіллю, ти вже не хвора, і це мене радує. Так, восторгаться, давайте повострогаємося з садовозом.
Ispaniba Weln.
Or.
Що ти не любиш мух?
Panoa Grab.
Я теж не люблю, не дуже люблю мух, але ти знаєш, я так люблю садик.
Oh,
Kosoma Belanila.
І я так люблю і рослинки, так люблю з ними
Borf.
Bosta Flu.
говорити.
Kanad.
Вони такі цікаві.
Quub Sebo.
Dag dag.
Ей, ей, що тобі не подобається?
Dag dag.
Розкажемо пікантний анекдот.
Dwee.
Так, і що ще, що ще?
Farobi Physique. Fazoob.
Так, фея, общение і...
Ha? Aha.
Заставить хохотать до упада. А ну, подивимося, як ми можемо його заставити хохотать до, до упада.
Scripto Narch. God.
Snarch. Bibdo Quar. Fringo Zephel.
Що, так смішно?
Glooby Thepso. Ha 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 ha.
А-ха-ха-ха.
Ah.
Добре, добре, ти тільки ніде не втікай. Значить, що, що, говорить про темную, про теплую погоду.
Heavini.
Давайте определим эмоции його.
<laughs> Neepsta.
Hmm.
Bonti. Huh?
Ну, тут у нас така
<laughs> Waba.
Ah.
краса.
Trinkana Sue?
Ifu Kemba.
Oh.
І що? Ми будемо определяти емоції чи ні?
Fetish.
Grill me. Bravo Wunif.
Оце, оце, отаке от твориться.
Oh.
Hey, Yam.
І що ти? А, ти, ти просто веселий, да? Чи ти игривый? Оце, може, ти игривый? Обсудить цвета крыльев. Давайте обсудим.
Vlinisu.
О, і він вже кокетливий.
Bosta.
Він вже кокетливий.
Soibda. Shirmi Baye. Dabo.
Давайте похвалим внешний вид.
Ches. Sefis. Flimon Shusha.
І ми можемо з ним...
<laughs> Wani.
Давайте тако, давайте
Sauce.
Sophie.
спросить, есть ли пара.
Espina. Zenks.
Щоб ми зразу знали,
Oh.
Yoba.
це в нас буде друг, чи, можливо, ми
Hamplin.
Oh, uh,
подумаємо ще про щось.
Triva.
Tuga.
Bon and Gravi.
Hmm. Mm.
<laughs> Oh, Yibs.
Ну-ну-ну.
Huh.
Не имеет партнера. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Флиртовать. Фли... Можем пофлиртовать трошки. Ха-ха-ха.
Oh, Wixa.
Ой, ну нічого собі, ти вже йому пацелю... пацелюльчики
Oh.
шлеш. Ей, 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 ти куда? Ти куда?
Wibsy, Nibsy, Fleeby, Plebe.
Давай не увалюй. Вібзі, вібзі, флібі, флібі. І що ти? Чуєш, ти з нами так і не цей, бо ми можемо як і добренькі бути, так і не дуже.
Ziffle, Nabagazi.
Rouge.
Так, значить, о, то він нас смішить, чи що це таке? Що це таке? Приколи розказує? Так, флірт, давайте
Nizam Frib.
Oh.
заигрывать. Внимательно, на внимательно, занимательная беседа.
Mobsy Grosh?
Zuba Kanibu. Uh?
Добре, хватить вже. Наполнить силой и удовлетворить потребности сота.
Fliss poor Viking.
Ну, слухайте, я думаю, що...
Benchwi Sturby.
Спросить о карьере. Вау, вона вже у нас кокетлива. Де ти є? Так, що в нас тут? В нас тут гармонія повишилася, удача. У нас є удачливість і в нас способності вже одні очки додались. О, це прикольно. Значить, отут ми не можемо нічого робити, да, поки що. А чого? Исцелять или вызывать заболевания, повлиять на чужие эмоции, может вызвать у других персонажей тот или иной настрой и вдохнуть силу.
Я думаю, що ми можемо... Давайте з растіннями будемо працювати, бо ми все-таки хочемо розвиватися кар'єрно, скажімо так, да? У нас же тут ну, мені оцей не подобається, бо цей щось хотів на мене повпливати. Все, танцювальний навик, що ми танцюємо? Окей. Так, і давайте вернемося додому вже. Я думаю, що нам треба вже повертатися додому. Ми вже натусувалися, нагулялися. І ми можемо, в принципі, повертатися додому. Так, що у нас по життєвій цілі? Ми подружилися з одною феєю, правда, я не знаю, хто це. О, ми можемо вже отут, ми можемо телепортуватися в... Ого, то це не частини міста. Ми можемо в тайний ліс Віллов Крік, забавний грот, тайные пещеры в Оазис Спрингс, волшебный мир Глиммербрука, на Сіксім і на вершину гори Камарабі. А, а що? Мені здається, я, я тут не була, може, десь. Я от не пам'ятаю, чи я була в забавному гроті, да? І забитий грот не була, бо я ж не всі доповнення мала. Це я тільки купила оце доповнення, а оце я не була, давайте. Мені самі цікаво. Ей, та давай я додому. Давай де я ж телепортируюся.
Ooh, <laughs> Umura.
Давай де телепорті... Блін. А я не думаю, я думала, що це ми просто можемо по місту телепортуватися.
Ooh.
Оце, звісно, круто, я в шоці повному.
Flobili.
Що буде? Ну, з горщиком поцілуватися це...
Oh, Lurvy Flo.
Почекайте, а як, як туди попасти? Мені треба дослідити і зробити відео про всі тайні локації, бо я нічого не знаю. <gasps> Яка красотень! Яка красотень! А що, а що, що це таке? Ну, давайте чекайте, що це за дерево? Що ми можемо з ним зробити? <gasps> Ми можемо так вернутися домой через це дерево, да? Це добре. Тобто мені стали доступні всі тайні локації, які в мене є, з яких додатків, да? Так, що тут в нас є? В нас тут відправиться на рибалку. Ну, це рибалка, це, звісно, ми можемо тут спати? Ми можемо спати. Ну, о, ну, а тут нічого нема більше? Може, якщо ви знаєте, підкажіть мені, бо я не в курсі. Ну, давайте поїщемо лягушек і відправимося на рибалку в цьому болотце. Хто знає, що ми там зловимо.
Ми щось, ми щось... Що, Ліндела, я щось пропустила. Зелье емоцій. Я щось зловила, ні? Ладно. І я ще піду на рибалку сюди. А я сюди можу відправитися. Це куди відправитися? Це що це таке? Так, отут лягушки є. Несколько лягушек. Відправитися на рибалку. Все. Хай поки що буде. Так, що в нас тут ще є? В нас тут ще є якісь рослинки. Значить, так, посмотри... Ну, добре, ми не можемо. Це черешня в нас тут. Так, лягушки искать. Ну, тут ну, ну, краса така. Так, добре, давайте подивимося, що це. Клубника. Блін. Так, це теж клубника. А це що? Оце що? Це гриби. Фея. О, а давайте вдохнемо силу природи і подивимося, що буде. На клубнику. Може, вона достигне? Давай, іди вдихай силу природи в лілію.
Flobili Wumpili. Shoo. Oof. Fibna.
Добре, і що? Собрать нічого. Нічого. Ладно. Мені от цікаво, що буде, якщо відправиться. Ну, хай, хай я сама відправляюсь. Але що це буде? Куди я відправляюсь? Ага. Отменить відправлення. Добре, я можу отак якось вернуться домой. Вернуться до фея. Угу. Стряхнуть пыльцу. Давайте стряхнем. Пыльца нам ніколи не
Thank.
завадить. Значить, що у нас з роботою? У нас до роботи дві години. Давайте клікнемо на оце дерево, де воно було. Вернуться домой. І подивимося, куди ми вернемося.
Oh.
Так. А, отправилась домой, окей. Це фантастично. Цей камінь, це просто капець. Так. Поздравляем, вы выполнили обучающее задание всегда в движении. І зелье кокетливости і щастя. І, якщо чесно, я поняття не мала, що я щось виконую, але ок. Що? Що? В нас тут, поки нас не було дома, звісно же ж. Давайте, по-перше, збережемося. Нам треба, по-перше, починіть. Я сподіваюся, її током зараз не, шах... не шандарахне. Давай йди чини холодильник. Це якийсь капець з тою технікою, це нам точно треба її заміняти. Нічого собі, ну вже четвертий рівень механіки. І витираємо. Протереть пол.
У нас є якесь зілля, щоб, щоб нам не хотілося спати. О, вона, вона полетіла в свій домічок спати. Ну, подивимося, там швидше можна буде е, виспатись чи ні? У нас сила емоцій падає. Работать из дома. Так, ми дуже класно, звісно, працюємо із дома. Так, чого це, чого я це не можу покласти сюди? Так. Що в нас по роботі? Создать три лекарства или эликсира. А ми можемо отут создать. Значить, нам треба. Виберіть стол знахаря. Так, от що, що, за, що за їда? Нормально. А ми їсти хочемо чи ні? Ну ладно, хай стоїть. Ми, ми це багаж забрати не можемо. Значить, выберите стол, чекайте, чекайте, чекайте. Выберите стол знахаря и действие создать, чтобы приготовить лекарство или эликсир. Значить, нам треба, у нас є маргаритка, це прекрасно. Нам треба лимон. Де ми можемо купити лимон? Я думаю, що ми можемо відправитись туди, де продукти продають, або до знахаря. Але я от не пам'ятаю, де це в нас було. Ладно, давайте відправимося сюди, подивимося, чи ми можемо там купити лимон. Нам треба лимон. Купіть продукти. Все, йдемо купимо продукти і подивимося. Ох, красота.
Oh.
А ми... Чого воно летить без крил? Як це так? Де твої крила? Ну, летимо купляти продукти. Я сподіваюся, що ми встигнемо все приготувати, бо вже дев'ята година. А, а ми летимо купляти продукти і втикаємо в телефон. Ясне діло, що так. Давай скоріше. О, ура! Значить, лимон. Купляємо три лимона. Чого я не глянула, що мені ще треба? Ну ладно, лимони не дешеві, аж дев'яносто сім мільйонів. Все, вернуться домой. Давайте. Додому. Вже дві години пройшло робочих наших. Так, і що ми можемо зробити? Приготовить. Все, ми можемо лікарство від сімаліонової лихорадки приготувати. Прекрасно, давай.
Oh.
Я, знаєте, про що думаю? Я думаю, що нам треба все-таки готувати різні лікарства, бо нам же ж до нас потім будуть приходити так, якби це купувати по логіці. Да? Ми ж маємо лікувати. І от е, я от думаю, нам треба від різних хвороб мати лікарства. Ми ж не знаємо, з якою хворобою вони прийдуть. Але, походу, я тут зараз, зараз зроблю просто три однакових. Создать три лікарства или еліксира. Ну ок, давай. Скільки можна, чесне слово. Ти летиш просто супер повільно. Так, і давайте подивимося, що ми тут... А, ох, як прекрасно.
Oh, Illinois.
Що ми тут, як це ми все будемо створювати?
<laughs> Ooh.
Uh-huh, uh-huh. Oh, uh-uh.
Ага, ага.
Uh-uh, uh-uh.
Так. Так, керен таке прелість.
Uh-huh.
Прекрасно. Все, навик знахарства. В нас тут просто так, так гарно, так добре, що в нас тут е, є такий столик, да?
Mm. <laughs>
Нам не треба це купляти. Можливо, і комп'ютер можна було не купляти, а просто десь відправитись. Я думаю, що, да, що це я натупила.
Uh. <laughs> Ah! Uh.
А, у мене щось не вийшло?
Ah.
Чи вийшло? По-перше, вона хоче спати, але ми зробили один, одне лікарство. Так, далі, приготовить. Я не поняла. Що у нас вже нема лимонів? У нас лимон є. Так, нам оцю от рибу треба продати, бо, бо вона нам нічого... А це що таке лікарство? Ага, ну, це наше лікарство. Приготовить. Два лимона. Ну, слухайте, воно, воно капець дороге. Все. В мене вже грошей нема. Добре. Значить, нам треба якесь інше. Лепесток ауроцвета. Да? Або шалфей. От мені здається, шалфей легше купити. А, нам треба тут щось тоді позбирати, походити. Це все не так просто. Це що таке? Собрать весь урожай. Так, це ми можемо собрати. І треба подивитися, що в нас тут ще росте. Бо це діла не буде. Ми тільки одне, одне лікарство зробили. Тут собі тусується. Нам треба гроші. І це конкретно, блін, не малі гроші треба. Це що таке? Спиш корінь. Собрать листя. А це я в спиш корню, може, тоді збирала? Я не пам'ятаю. Я якщо зараз зберу, вона знову буде печальна, то це буде сумно. Знаєте, я після того, коли пройшла чотири рази Hogwarts Legacy, я хочу зробити Ревеліо <laughs> і визначити... Так, отут що це? Що це? Що це? Що це? Нічого не можна, да? Ладно, я думаю, ми зберемо ці от два і відправимося. Давайте перше зберемо ці от дві рослинки. До речі, ми ж їх можемо, виходить, продати, да? Де ти є? Ми їх можемо продати і купити ліс корня. Так, добре, де столик? Я вже помалу починаю кіпішувати. Значить, у нас є маргаритка, маргаритка, жолудь. Так, ми можемо жолудь купити. Капець, нам, нам треба багато грошей. Як мінімум, нам треба жолудь і лимон. І взагалі-то ми можемо пильцу нашу продати. Вона ж має багато бабла. Ну, капець.
Я в шоці з того всього. Ми ще нічого не справилися. Так, яка в нас сила емоцій? Ну нічого, ми зараз восстановимо. Давайте продамо всю пильцу. Так, і підемо, купимо щось. Два лимона йде на одне. У мене залишився один лимон. Ну, мені треба ще три таких би. Блін, тут тільки продукти є. Ладно, давайте накупляємо лимонів. Все. І йдемо готуватися. Слухайте, якщо в мене зараз не буде тої маргаритки, я просто здую роботу всю. Перша дня, перша дня. Боже, я нічого не встигаю, я нічого не встигаю. Так, приготовить. Все, давайте. Быстренько, быстренько. Что ты хочешь так? Я хочу испытать острое ощущение, сменить карьеру. Не думаю. Я не знаю, хто ти там по кар'єрі, треба тебе спитати, але краще не міняй. Так, що, що там? Все, ми йдемо готувати. Я переживаю, капець.
Oh. Oh.
Я думаю, ми не встигнемо. Так, раз. Приготовить. Фух. Ми можемо це приготувати.
Air. Oh.
Я так розумію. Бляха-муха. Возобновить. Блін, оце я точно зараз не встигну.
Oh.
Давай быстро.
Oh.
Оце в мене стрес, оце в мене стрес. Так, ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Oh.
Фух. І це нам сто шістдесят два мільйона заплатили за оце от, що ми... Тихо, тихо, тихо. Я що, продала зелье? Де моє лікарство? За дванадцять ми можемо продати лікарство? Ви з мене іздіваєтеся? Оце у нас така зарплата? Це якийсь капець. Так, що це таке? Це положить в багаж. Все, я забираю в багаж. Я так зрозуміла, що нам треба постійно. Так, і що в нас? А, а нам їда не треба? Нам тепер, у нас тепер просто сила емоцій, нам їда не треба. Коротше, все, ми вертаємося на участок. У нас же тут стоїть наш знайомий. Правда, не дуже, ми з ним дружимо ще поки що. Але він, бачу, до нас любить приходити. Так, і я не буду, я не буду, не буду, не буду ніякого спання. Мені треба восстановити силу емоцій, бо, бо, це, бо це капець. Давайте йдемо восстанавливати силу емоцій. По суті, нам взагалі не треба ніякого домика, да? Ми можемо просто цей маленький домічок мати і все. Так, все, і... Ага, нехватка бодрості, ну клас. Слухайте, в мене що з проектом з інопланетянами, я так закінчую серію, що я закінчую серію цю так, але давайте будемо закінчувати серію. Мені було дуже цікаво, <laughs> бо я ж перший раз грала, ну так же, за персонажа, досліджувала прям в в цьому світі все, що як відбувається. Я сподіваюся, вам теж було цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А наша феєчка Лінделла поки що буде спати, відпочивати. І я вам теж бажаю, я вам бажаю висипатися, бути повними сили емоцій, мати вдачу і все-все-все-все позитивне, і хорошого вам дня, і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!